Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці української мови. Сьогодні у нас урок розвитку зв'язного мовлення. Будемо вчитись складати розповідь на основі власного досвіду. Пролунав уже дзвінок, він покликав на урок. Кожен з вас приготувався, на перерві постарався. Тож і ми часу не гаймо, а урок наш починаймо. І починаємо ми наш урок із вправи частини мови. Отже, пригадуємо, якою ми першою вчили частину мови. Це були іменники. Отже, пригадайте та назвіть слова, що означають назву предмета, та поставте до них питання. Для цього ставте відео на паузу. Наступною частиною мови були прикметники. Пригадайте, будь ласка, які це слова? Назвіть слова, що означають ознаку предмета, та поставте до них питання. Далі ми вивчали дієслова. Назвіть слова, що означають дію предмета, та поставте до них питання. Потім ми вивчали числівники. Назвіть слова, що означають кількість предметів чи порядок при лічбі, та поставте до них питання. Далі ми вивчали службові слова. До цих слів не можна поставити питання. Подумайте, які службові слова можуть уживатися зі словами квітка, сонце, вітер. Складіть усно словосполучення.
Ну а зараз записуємо число, класна робота. Далі буквосполучення чи склади. Записуємо і думаємо, які слова можна скласти з цих частинок. Правильно, частини мови. Щойно ми з вами говорили саме про вивчені частини мови, про іменники, прикметники, дієслова, числівники та службові частини мови. А зараз уяви себе вчителем. Запиши речення, яким би ти був вчителем. Розпочинай свою розповідь словами. Якби я був учителем або для дівчаток вчителькою, кома, то... Цікаво, якими би ви були вчителями? Мабуть, зараз, написавши, якими б ви були вчителями, ви мені скажете, якою б ви хотіли мене бачити. Ну, а зараз познайомимось із новими словами. Композитор. Чули таке слово? Що воно означає? Це автор музичних творів. А музикант або музика – це виконавець музичних творів. Прочитаємо загадку, добираючи потрібні слова з довідки, та відгадаємо її. Запишемо слово відгадку та пригадайте, подумайте та скажіть, яких музикантів ви знаєте. Отже, інструмент бере у руки, линуть чисті, ніжні звуки. Люди кажуть, це талант. Добре грає. Хто? Пригадуємо. Музикант. Правильно, музикант. А зараз складіть та запишіть речення з іменниками музика чи музикант.
Поставте відео на паузу. Уяви себе музикантом чи музиканткою. Запиши, на якому інструменті ти граєш або хотів би грати. Починай свою розповідь словами. Якби я був музикантом чи музиканткою, то... Поставте відео на паузу та продовжте речення. А зараз пригадаємо, що означає слово художник. Художник – це автор картин, а картина – це твір, намальований переважно фарбами на папері, на полотні чи на дошці. Зараз ми з вами переставимо рядки так, щоб прочитати вірш. Рядочки є такі. Біга пензлик на тканині, а людина творить свій. Неповторний світ живий, підкоряючись людині. Отже, обрали перший рядочок. Ось він. Біга пензлик на тканині, підкоряючись людині. А людина творить свій неповторний світ живий. Подумай та розкажи, чим ти любиш малювати? А чи любиш взагалі малювати? Склади і запиши два речення зі словами малюнок, малювати. Ставимо відео на паузу, працюємо далі. Уяви себе художником чи художницею. Запиши, які ти намалюєш картини. Починай свою розповідь словами. Якби я був художником чи художницею, то які б ти картини намалював чи намалювала? Ну що ж, а закінчити наш урок я вам пропоную творчим завданням. Намалюй зараз власну картину та підготуй за нею невеличку усну розповідь. Що тебе надихнуло на цей малюнок? Що саме тобі в ньому подобається? Чим ти малював? Чи все в тебе вийшло?
На цьому наш урок закінчено. Дякую вам за увагу. До зустрічі!